Є різні дороги, і ви знаєте, навіть коли ми читаємо вірші або співаємо пісні, ми говоримо про життя людське як про дорогу. Коли ми робимо якийсь вибір у житті, ми кажемо, людина вибирає дорогу, по якій вона буде йти. Дуже цікаво, є дороги різні, є тяжкі дороги, а є приємні дороги. І такими їх роблять ті, хто поряд з нами. Іноді, коли дорога дуже складна і тяжка, але коли рядом є люди, які, які люблять тебе, які піклуються про тебе, не забувають, які розраджують твоє життя, дарують тобі щастя і радість, тоді, тоді навіть така тяжка дорога, вона стає набагато легшою. А іноді, ви знаєте, нам такі попадаються такі попутчики, що дорога, навіть коли вона наче і повинна була би бути нескладною, а вона стає дуже тяжкою і неприємною. І ще одна річ, яка є в житті кожної людини, це двері. Сьогодні не можна уявити собі життя без дверей. І ви знаєте, сьогодні ці двері, вони такі дорогі. Мене попросили на цьому, на цьому тижні е- родичі, щоб я їм привіз двері. Вони купили вхідні двері, вони дуже тяжкі, але вони ще й дуже дорогі. Коли ми з вами говоримо про двері, то, ви знаєте, двері є різні. І все дуже важливо у цих дверях. На будівництво молитовного будинку ми привезли одного разу, ми замовили чотирнадцять дверей. Спочатку їх поміряли, потім привезли, так скинули, а потім ви не уявляєте, скільки потрібно було часу, щоб поміряти кожну двері, побігти, поміряти пройом і знайти, до яка двері коли, куди повинна бути поставлена. А, про двері дуже часто згадують чоловіки, коли дружини закривають двері у машині. Кажуть, тебе що, вдома холодильника нема? Що ти гепаєш? Двері є різні. Дуже важливо, щоб ці двері вчасно відчинялися і вчасно зачинялися. Один брат недавно розказував, каже, навчався у коледжі, а жив досить поряд з коледжем. І щось там мені, ну щось треба було. А, мабуть, дружина позвонила, каже, не пам'ятаю, чи праску виключила, чи ні, можеш зганяти. Він каже, ну що це таке? Зганяти, перерва була е, обідня, я швидко поїв, побіг, ключа вставив, а витягнути не можу.
Двері повинні відчинятися вчасно і зачинятися вчасно. Знаєте, коли ми говоримо з вами про двері, то е, взагалі що є таке двері? Символ чого є двері? Мабуть, якогось комфорту, коли ви зачиняєте двері. Вам не мішають, немає таких зайвих якихось шумів. Ви можете відчувати себе так, знаєте, приватно. Христос говорив, що коли ти молишся, зайди і зачини за собою двері, щоб ніщо тебе не відволікало. Коли ми говоримо про двері, то двері, вони є захистом. Коли холодно на вулиці, ми зачиняємо двері, щоб холод не заходив. Коли спека, ми також зачиняємо двері, щоб спека з вулиці не заходила. На жаль, але сьогодні світ переповнений людьми, від яких треба зачиняти двері свого дому. Коли Христос одного разу звертався до однієї з церков, пам'ятаєте, книга Откровення, об'явлення, він говорив такі слова, що ось стою біля дверей серця і стукаю. Коли ми з вами говоримо про двері, Павло колись проповідував, потім молився, прохав церкву, щоб церква молилася, щоб йому Бог відкрив двері для проповіді Євангелія. І такі є двері. Ви знаєте, що двері, вони дуже важливі в житті нашому. І колись Христос, коли був на землі в тілі і проповідував людям, Він використав дві ці ілюстрації в своїй проповіді. Він говорив про двері, а називав їх воротами. І він говорив про дорогу або про шлях. І я сьогодні хотів би, щоб ми з вами прочитали два ці місця і порозмірковували, що ж вони нам говорять і як вони нас підводять до прийняття вечері Господньої. Давайте ми подивимося перше місце. Це Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, ми прочитаємо тринадцятий і чотирнадцятий вірші. «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходять». Це перше місце. І друге місце, давайте ми подивимося, це буде Євангеліє від Луки, тринадцятий розділ з двадцять другого вірша.
І проходив Ісус містами і селами, і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе. Коли ж стане господар і замкне двері, не ви станете з надвору і будете стукати у двері, кажучи: Господи, Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви, відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака і Якова, і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, і з заходу, і з півночі, і з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і перші, які будуть останніми. Отже, ми з вами бачимо, що Христос, Він у своїй проповіді, коли використовував двері, або ворота, або дорогу, Він намагався людей вберегти від чогось. І Він казав про те, що є така широка дорога, є широкі двері, навіть як вони як ворота, і люди без якихось особливих зусиль заходять цими воротьми і йдуть цією дорогою. І вони думають про те, що вони йдуть у Царство Боже. І ви знаєте, що Христос каже, що ця дорога або ці двері, вони настільки широкі, що там спокійно і, так, знаєте, уютненько, не знаю, як його правильно на українській сказати, але почувають себе дуже приємно і гріх, і релігійність. І вони собі йдуть отак от під руку. І сьогодні дуже багато є християн, які є і ваші, і наші, які живуть одною ногою в світі, а іншою наче в церкві. Вони вже навчилися, як правильні слова говорити, як правильно одягатися, як, які правильні пісні співати. І коли вони приходять до зібрання, то ви, ви їх не відрізнете від дійсного віруючого, від дитини Божої. Але коли вони виходять в світ, вони дуже причудово і вільно, і комфортно почувають себе в світі. Для них нормально і приємно якісь світські такі, знаєте, Грязні шутки, світські пісні, які, я не говорю про те, що не славлять Бога, які безславлять Бога. Якісь передачі по телебаченню, де йде пряме богохульство. Я вже не говорю про щось аморальне, я говорю про богохульство, де зневажають Бога, де, де сміються над церквою, де сміються над віруючими. І, знаєте, людина себе почуває досить комфортно. Вона переодягнулася, прийшла в церкву, з церкви прийшла, переодягнулася, пішла в світ. І ми з вами читаємо, що коли одного, одного дня Христос прийде, Він зачинить двері. І багато хто з людей будуть стукати і говорити: Господи, так ми ж Твоїм ім'ям, дивися, ми і в церкву ходили, ми і співали, ми вірші розказували, ми все робили, ми ж, ну... І як буде неприємно, і коли я говорю неприємно, це дуже легко я сказав. Як буде боляче, коли Христос відвернеться і скаже, що я ніколи вас не знав. Знаєте, я так з... запам'яталася мені така одна ілюстрація про людину, яка йшла з драбиною і приставила цю драбину до однієї стіни. І все своє життя, це така проілюстрована, це життя людини, це коли вона по цій драбині лізла до гори. Все своє життя лізла, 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 а коли вилізла наверх, побачила, що це не та стіна. Отак і в житті нашому ми можемо щось робити, лізти, лізти, і потім в кінці життя ми побачимо, що не в ту сторону ми йшли геть. Коли ми з вами говоримо, ви знаєте, сьогодні оця дорога, вона настільки широка. Сьогодні настільки популярно стало, знаєте, є таке слово екуменія. Екуменія. Це коли різні деномінації, різні релігійні течії об'єднуються в одне ціле. Вони кажуть, Бог є один, а доріг до нього ой багато. І якою б дорогою ви не йшли, якого Бога, яке б ім'я ви не сповідували, от все одно ви прийдете до одного Бога. Бо він просто такий от різний, але всі дороги йдуть до нього. Є ще таке сьогодні вчення, як універсалізм. Вони пішли іще далі. Вони кажуть, що Бог є любов.
І взагалі, людино, як би ти не жила, в кінці кінців, оскільки Бог є любов, Він просто не зможе постійно вас накарати. Він в кінці кінців він всіх простить. Можливо, пройде тисяча років, можливо, десять тисяч років, але одного дня його любляче серце, воно не витримає і всіх-всіх простить, і всі-всі-всі війдуть у царство Його. Тому живи, людина, як тобі забажається. На жаль, але сьогодні в церквах і таке проповідується. Ви знаєте, апостол Павло, я вже буду підводити до вечері Господньої, апостол Павло, він говорив про те, що застерігав віруючих людей, і ми з вами кожного разу, коли приймаємо вечерю Господню, ми читаємо перше послання Коринтян, одинадцятий розділ. Але мова про вечерю Господню починається раніше, ще в десятому розділі. Так от апостол Павло у десятому розділі, я хотів би, щоб ми з вами подивилися на двадцять перший вірш і двадцять другий. Він каже такі слова: «Не можете пити з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете бути спільниками Господнього столу і столу демонського». Ви знаєте, а ми можемо. Він каже, не можете, а ми можемо. Ми можемо поїсти зі столу. А що таке, ну як це поїсти зі столу демонського або попити із чаші демонської? Ну де сьогодні є та чаша? От де є чаша Господня, вона є, вона там. А покажіть мені, а де чаша бесовська або демонська? Або стіл той, де воно? В якійсь сатанінській церкві? Де можна знайти сьогодні ту чашу, щоб з неї попити і сказати, я попив з бесовської чаші? Я вам скажу, де. Ви відкрийте свій телефон. Не він є чаша, але в ньому є чаша бесовська. Включіть вдома телевізора, радіо, відкрийте газети, книги. Ви обов'язково знайдете там добре такий накритий стіл бесовський. А ми собі іноді дозволяємо це. І кожному по душі його страва. А сатана, він добрий кухар. Він для кожного готує, ну, ідеально. Ураховує вкус кожного, смаки кожного. Робить так, щоб ви тоді, туди поверталися знову і знову і знову, і щоб з часом вам ця чаша подобалася все більше і більше. І ви частіше пили з тієї чаші, не ви, ми, щоб частіше пили з тієї чаші, їли з того столу і все рідше приходили до цього столу.
Знаєте, не, нехай Господь нас убереже від цього, щоб ми жили свято перед Господом, щоб ми йшли тією дорогою, на якій іноді так некомфортно, на якій іноді так треба себе в чомусь е, стримувати, розуміючи, що так, мені все дозволено, але ж не все приносить користь, але ж не все слави Господа, але ж не все служить для збудування мого і для збудування церкви моєї. Ми з вами живемо не під законом. Господь дав нам благодать. Але пам'ятайте, як Павло сказав, не використовуйте цю свободу для гріха, але будьте вільними для радості, для слави Божої. Амінь. Давайте ми будемо зараз